Вітаю, друзі, на черговій п'ятихвилинці, присвяченій клінічним кейсам. І сьогодні поговоримо про рак напівкровку підшлункової залози та прихований в цій пухлині KRAS. Отже, чоловік 78 років з аденосквамозною карциномою голівки підшлункової залози на метастатичній стадії. І це і є сам те, що я назвав рак полукровка, оскільки ця пухлина складається з аденокомпоненту, аденокарциноми, тобто залозистого раку, і сквамозного, тобто плоскоклітинного компоненту. Якщо подивитися зайти на такий ресурс Pathology Outlines, де дуже велика кількість статей про абсолютно, можливо, майже всі види морфологічні пухлини, які бувають, там дуже багато інформації про них можна так в зручній формі дізнатися. Отже, це дійсно рідкісна пухлина, яка складає всього біля 2% від всіх пухлин екзокринних підшлункової залози, частіше зустрічається у чоловіків, середній вік 65 років. І за молекулярними характеристиками вони подібні до аденокарцином. Точно так же в основному в цих пухлинах практично у всіх випадках виявляються мутації KRAS. Крім KRAS, рекомендації NCCN вказують, що бажано розглянути проведення широкого тестування на різні ф'южени, мутації в онкогенах, генах-супресорах, генах системи HRR, мікросателітну нестабільність, мутаційне навантаження і так далі. Розглянути до тестування для таких пацієнтів. Також вказується, що сквамозні і аденоксквамозні карциноми, вони є рідкісними, але тактика терапії для них така сама, як і для аденокарцином. Що важливо <clears throat> підкреслити з цих рекомендацій NCCN? Так, дійсно, при раку підшлункової залози зустрічаються мутації в доволі широкому спектрі генів, але характерною особливістю є те, що більше 90% всіх пацієнтів з аденокарциномою підшлункової залози мають мутації в гені KRAS. І мутації KRAS є взаємовиключними з мутаціями в інших онкогенах, саме онкогенах, тобто генах, наприклад, BRAF, HER2, транслокації, там, NTRK, ALK і так далі, для яких є таргетна терапія. Це не стосується мутацій в генах системи репарації, таких як BRCA або P53. Мутації BRCA або P53 можуть зустрічатися і зустрічаються незалежно від статусу KRAS, і в KRAS негативних, і в KRAS позитивних пухлинах. Таким чином, На BRCA є сенс тестувати відразу, да? А ось на інший широкий спектр мутацій в онкогенах є сенс тестувати пацієнтів, у яких нема мутації KRAS. Ще однією характерною особливістю раку підшлункової залози є те, що, не дивлячись на те, що дуже багато пацієнтів мають якісь мутації KRAS, мутація KRAS G12C, для якої вже кілька років є специфічні таргетні препарати, зустрічається дуже рідко. Всього 2% від всіх мутацій – це саме мутації KRAS G12C. Але так, вже на підході, да, можливо, колись і в Україні з'явиться цей препарат або нові препарати, які зараз вже схвалені для раку підшлункової залози. Пан-KRAS інгібітор перший був цього минулого року схвалений для раку підшлункової залози з будь-якими мутаціями в гені KRAS. Цього пацієнта тестували якраз таки послідовно. Спочатку на ММР перевірили, пухлина мікросателітно стабільна, протестували на мутації KRAS, які не знайшли, що є да, нехарактерним для цієї пухлини. І протестували на BRCA, мутації BRCA не було знайдено. Тоді пацієнту вже було рекомендоване широке тестування на інші мутації в інших генах, і було проведено молекулярне профілювання онкомайн DNA плюс RNA, в рамках якого, на великий подив, ми побачили мутацію KRAS. І як же ж так могло статися, що могло послужити причиною розходження результатів досліджень? Ну, це могла бути невисока, хоч і теоретично достатня кількість і вміст пухлинних клітин. Невелика кількість і, що головне, да, ну, невеликий, хоч і, в принципі, достатній 30% вміст пухлинних клітин. Зазвичай цього достатньо і, в принципі, мало б бути достатньо і зараз, оскільки алельна частота мутації KRAS, яка була виявлена методом NGS, складала 22%. ПЛР має виявляти таку частоту. Але, тим не менш, коли ми передивились результати ПЛР вже після результатів NGS, то дійсно сигнал від мутації, він вийшов на межі позитивного і негативного результату. Біля 30 всього проводиться 40 циклів ПЛР, і ми дивимось сигнал, коли виходить сигнал, чи виходить і коли він виходить. Від внутрішнього контрольного гену, ось він біля 30-го циклу вийшов сигнал, а сигнал від мутації вийшов майже на 38-му циклі, що є, в принципі, таким пограничним значенням, який, ну, складно трактувати чи в позитивний, чи в негативний бік, і в даному випадку був трактований в негативний бік, тобто не видали негативний результат. Ми це зазначили в результаті NGS, що так, от враховуючи негативний результат попереднього KRAS тестування, було переглянуто, ось таке то було знайдено. Причиною цього могло бути невеликий вміст або низька якість ДНК в дослідженому матеріалі. В будь-якому випадку, ну так, да, підтвердили, що результати NGS були високої якості, хорошої, і мутація, яка була виявлена, вона виявлена достовірно, щоб лікарю було зрозуміліше, на який з результатів спиратися при лікуванні пацієнту. Так. Серед інших результатів молекулярного профілювання нічого цікавого не знайшли, як зазвичай і відбувається для пацієнтів з раком підшлункової залози, особливо якщо є мутація KRAS, нічого зазвичай іншого терапевтично значущого ми не знаходимо, як серед окремих генів, так і серед геномних параметрів. Пухлина мікросателітно стабільна, низький рівень мутаційного навантаження, низький рівень геномної нестабільності в пухлині. Висновки. Більшість екзокринних карцином підшлункової залози представлена аденокарциномами. Сквамозні і аденосквамозні карциноми є рідкісними різновидами пухлин підшлункової залози, але тактика їх терапії така сама, як і для аденокарциноми. Більшість пацієнтів мають мутації в гені KRAS, тому доцільно на першому етапі тестувати KRAS і BRCA1, BRCA2, оскільки BRCA1, BRCA2 зустрічаються незалежно від статусу KRAS. А при відсутності цих мутацій вже розглядати більш широке тестування на мутації в інших онкогенах і, можливо, геномні параметри. Важливо пам'ятати, що будь-які результати лабораторних і, в частності, молекулярних досліджень можуть давати хибно негативні та хибно позитивні результати. Причинами цього можуть бути як і особливості матеріалу, характеристики матеріалу пухлини, тобто вміст пухлини, якість ДНК, субклональність мутації, так і невірна інтерпретація отриманих даних генетиком. Помилки трапляються у всіх видах діяльності людини. Головне, коли ми виявляємо ці помилки, то аналізувати причину їх виявлення і розробляти якісь коригувальні дії для зниження ризику їх повторення. Ну і саме головне знати про ці помилки, тому будемо просити вас, якщо ви бачите розходження результатів різних лабораторій або навіть результатів різних методів в одній лабораторії. Лабораторія не завжди про це сама знає. Інформуйте лабораторії, персонал лабораторії, що ось така ситуація.
Це важливо для того, щоб нам покращувати свою діяльність і точність наших результатів. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.